Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: «Як вам здається, один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшов до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: «Я йду, пане», але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть, перший. Промовляє до них Ісус: «Воістину кажу вам, митники і блудниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Йоанн дорогою праведності, та ви не повірили йому, а митники і блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися і після, щоби повірити йому». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Як вам здається, такими словами Ісус починає цю притчу. Ще в одному місці також, коли говорить притчу про пастиря, який, який мав сто овець і загубив одну, починає такими словами: як вам здається, заохочує нас не попросту слухати то, що він каже, але подумати над цим і самому зробити висновки, самому знайти відповідь на це питання, на цю ситуацію, яка є в притчі. Може, в інших притчах він такі слова не говорить, але можемо сказати, що кожна притча є тако, таким запрошенням нас до участі в цьому, щоб ми самі, самі подумали, самі знайшли відповідь на це питання. І вони знаходять відповідь, так, відповідають. Перший, так, той, хто не тільки сказав, значить не сказав, нас спочатку відмовив, але потім покаявся і все ж таки виконав це прохання Отця. А другий сказав, що так, але не пішов.
В цій притчі не йдеться про те, що хтось говорить, а не виконує, а хтось, власне, виконує. Не йдеться про те, що наші слова розходяться з ділами. Ні-ні-ні, то й не про це. То, що це теж проблема, звісно, що ми говоримо, але не робимо. Але й тут йдеться все ж таки про тих, які відмовляють Богові спочатку, грішать, але потім навертаються. А є такі, які є, ну, починають як праведники, починають все ж таки з бажання виконати Божу волю. То, що він йому сказав, так, я піду, пане, це не значить, що він збрехав, що він не хотів іти. Ні, він дійсно хотів, прагнув виконувати Божу волю, але потім відмовився від цього, потім не пішов. І так, як пояснює цю притчу сам Ісус, йдеться про цих митарів та блудниць, які вели грішне життя, але потім навернулися. Послухавши проповідь Йоанна Хрестителя, вони прийшли до нього, покаялися і навернулися, зірвали зі своїм життям і почали вести життя праведне. А другий син – це, власне, вони, ці первосвященники, фарисеї, старші з народу, які нібито про себе вважали завжди, що вони праведники. Ну і не тільки вважали, дійсно провадили життя праведне, бо не таке, як блудниці. Але щось їм бракувало до навернення. Все ж таки вони не робили того, що хотів від них Бог. Не можна робити з цього також такий висновок, що всі митарі і блудниці йдуть до Царства Божого, випереджають нас до Божого Царства. А всі ті, які такі, як фарисеї, то вони всі підуть до пекла, бо вони, бо вони не такі. Звісно, далеко не всі блудниці і митарі покаялися. Ні. Так само і не всі фарисеї були зарозумілими, пихатими і так, лицемірними і так далі. Серед них також були правдиві праведники. Тож можна сказати, що це притча про всіх людей, про всіх людей, які або, або грішать і потім каються, або спочатку ведуть життя праведне, а потім щось з ними стається. Найкращим коментарем, мабуть, до цієї притчі є сьогоднішнє перше читання. Дуже важливе з пророка Єзекіїля. Хтось звинувачує Бога у несправедливості.
Ви кажете, несправедлива путь Господня. Чому? Ну дивіться, є такі люди праведні, все життя провели, поступали по справедливості, а потім робить на кінці життя, робить свою кривду, якусь кривду і, і все, і він засуджений. Чому? Він же ціле життя був праведником. А хтось навпаки ціле життя грішить, а потім кається, потім навертається, йде до Бога. І ми кажемо, ну а як же? А ті всі гріхи, які він, які він грішив ціле життя, то що, це нічого не значить? Чому Бог його не, не судить за це? Чому так буває? Чому цей розбійник, який покаявся на хресті, а ціле життя був розбійником, а Ісус йому каже, нині вже будеш зі мною в раю. А як же, а як же покаяння, як же покута? Ну, думаємо, що це все ж таки він поніс покуту, бо вмирав на хресті. Це була, це була покута, яка замінила йому чистилище, бо це дійсно, ну, таку саму смерть поніс, як і Ісус. Так що це була покута. Як воно є з цією Божою справедливістю і як є справедливістю нашою, людською, як ми собі уявляємо справедливість? З давніх давен таким символом справедливості для нас, людей, не тільки християн, але також язичників, таким символом була вага. Ще в давньому Єгипті на якихось фресках знаходимо, як якісь там підземні боги важать людські душі на таких вагах. Хто, хто тяжчий, хто, хто легший, в кого тяжкі гріхи, в кого менші гріхи. І цей символ знаходимо також уже у християнстві. Є багато образів страшного суду, і також ангел тримає, тримає вагу в руках, і там грішники на різних е, цих е, посудинах е, е, стоять. Ні? І так цей символ, символ, звісно, дуже гарний, дуже гарний. Але ми так собі уявляємо, що наші вчинки також будуть важити на таких, на такій вазі. Кожен з нас робить і добрі справи, і також, і також грішить, і робить злі справи. І ми завжди думаємо, як нас будуть важити, ну то все ж таки добрі справи переважуть, бо, бо ми все ж таки до, добрих діл зробили більше. Або навпаки, боїмося, що я стільки, стільки зла наробив, накоїв за ціле життя, а, а добре, нічого доброго не встиг ще зробити, то для мене така вага перетягне, власне, в ту, в ту злу сторону.
Добре, якщо ми все ж таки стараємося зробити якнайбільше добрих вчинків. Не для того, щоб щось там переважило, бо все ж таки Божа справедливість є інша. Як ми чули сьогодні в Єзекіїля, не йдеться про кількість добрих чи злих вчинків, тільки йдеться про те, що буде останнє, що буде на кінці. Бо дійсно, якщо людина ціле життя жила праведним життям, але не то, що там трохи згрішила в кінці життя, не йдеться про якийсь там маленький гріх, який може все переважити. Якщо вона в кінці життя зріклася Бога, зневірилася, відійшла від Бога, від церкви, оце є той гріх, який, який перетягне все. Як би вона не жила, яким би праведним життям стільки б добрих вчинків не робила раніше. І навпаки, і навпаки, якщо людина жила, не знаючи Бога, грішила не тому, що злою людина, ну, поступала проти, проти Бога, вона не знала Бога, не знала про Божі закони, про заповіді, але потім в кінці життя відкрив для себе Бога, навернувся і, може, навіть і не встиг нічого праведного зробити, але все ж таки, все ж таки навернувся, відкрив для себе Бога, покаявся, усвідомив свої гріхи, навіть якщо не встиг відпокутувати за кожний з цих гріхів, але, але він має надію на Боже милосердя, бо така є, власне, Божа справедливість. Амінь.